Дитяча Біблія. Пророк Натан перед царем Давидом. Друга книга царів, глава одинадцята, вірші з другого по сімнадцятий, глава дванадцята, вірші з першого по чотирнадцятий та Псалом п'ятдесятий, вірші дев'ятий та дванадцятий. Давид дуже любив Господа і намагався бути слухняним йому, але сатана завжди слідкував за ним, як він слідкує за будь-якою людиною, і весь час намагався зіштовхнути Давида на згубний шлях. Одного разу Давид вчинив великий гріх перед Господом. Якось увечері він вийшов перепочити на покрівлю свого дому. Звідти він побачив жінку на ім'я Вірсавія і закохався у неї з першого погляду. Але Давид не міг одружитися з нею, тому що у неї був чоловік. Сатана став навіювати Давидові грішні думки, і Давид піддався його спокусі. Він відіслав чоловіка Вірсавії Урію на війну, де той був убитий. Тоді Давид взяв Вірсавію собі за дружину, а згодом Господь послав до Давида пророка Натана, який розповів йому таку історію. В одному місті жили двоє людей, один заможний, інший убогий. У заможного було дуже багато дрібної та великої худоби, а вбогий нічого не мав, окрім однієї малої овечки, яку він придбав маленькою та випустив, і вона виросла у нього разом з дітьми його. Від одного шматка їла з ним хліб, із його кухля пила, і біля грудей його спала, і була йому, мов дочка, і прийшов до багатого чоловіка подорожній. Та той пожалкував взяти з худоби своєї дрібної чи з худоби своєї великої, щоб приготувати їжу для подорожнього. І він узяв овечку того вбогого чоловіка і приготував обід з неї для того чоловіка, що до нього прийшов. Давид, почувши цю розповідь, вигукнув із гнівом: «Коли живий Господь, заслуговує смерті той чоловік, що чинить таке, а за овечку він сплатить вчетверо, і за те, що зробив таку річ, і за те, що не мав милосердя». І сказав Натан до Давида: «Ти той чоловік». Таким чином пророк викрив негідний вчинок царя Давида. Давид розкаявся у цьому і сказав: «Згрішив я перед Господом». Після покаяння Натан сказав Давидові: «І Господь зняв з тебе гріх твій, ти не помреш, але як ти своїм вчинком дав привід ворогам Господа зневажати його, то помре народжений від тебе син твій». Ось так гріх Давида був прощений, але не лишився непокараним. Пізніше Давид написав з цього приводу скорботний псалом, де є такі рядки: «Омий мене, і буду від снігу біліший, серце чисте сотвори у мені, Боже, і духа правого онови у мені».